Всім привіт! Сьогодні я скачав ось цей китайський чікен ган. В принципі, давайте пограємо в нього. Так. Ну, поехали. Ну, вообще, по перегляду там просто можна засміятись. Зустрічайте. Я, конечно, здив. Добре. Поехали. Ну, давайте. На сервачок. Все ж таки тут є деякі. Але чувствую, що половинка серверів це китайці, а тут, ну, таке. Ну, поїхали. Хоча б в сендбокс. Надіюсь, що будуть якісь адекватні гравці, що не будуть вбивати нас. Такс. Тут нас зустрічають китайці. Їм передаю привіт. О, ще тут системні сповіщення. Заробчик, що тут у вас? Тут, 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 тут. Безкінечні тут. Безкінечні ту. Алло. Так. Я щось підозрюю, що ти руський. Oh my God. Oh my God, вау. От зараз викинути, да? Зараз напишем. От так. Рус говно і. Ля ти криса, мене кикають. Не-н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 е. Возможно, це руський сервак. Ну хорошо, я смельчак. Поехали, поехали, поехали. Юху. Получилось, називаю. Добре, поїхали далі. Що по поводу магазину, я вам зараз скажу. Я зараз в шоці. Хочу нагадати, що у мене кожне оружие куплене. Так тим більше зі скінами. Може, я щось пропустив, але ось це я пропустив, на жаль. А зараз ми перевіримо деякі з багів. Опачки, баг. Хотів ще нагадати, що тут версія 2.3.0. Ніяк не здвинула з місця. На цьому я закінчую. Лайки, підписки. Будем битися все ж таки до 1100 підписників. А на цьому я закінчую. Всім бувайте.